Коврики у ванну extra п'ятнадцять кілограм, п'ять з половиною євро за кілограм. І починаємо з такого ковричка. Він іде як в ванну, так може бути і десь в кімнату. Він такий гарного кольору іде. Потім іде отакий ковричок. Він ззаді іде такий. І до нього є ще, ще один, тобто це може бути комплектик, бо це, наприклад, менший. У ванну підійдуть вони ідеально. Потім у нас такий ковричок іде коричневого кольору, іде двосторонній, теж може йти. Бути потім отакий в ванну, дуже гарно він іде, бачимо, якого кольору він іде отакого, отакий з цієї сторони, іде коричневенький. Він іде теж дуже гарного кольору. Отак він виглядає. Потім такий ковричок, ззаді він іде. Іде жовтий. Це можна навіть десь в кімнату під диванчик ставити чи під камін. Теж дуже красивий. Іде коврик, така доріжка. Це може навіть в коридор іти. Гарний дуже такий колір. Розмір стандартний. В'язаний такий. З панточкою. Це може теж йти як в кімнатку, так може в дитячу кімнату йти гарний. Потім білий. Це теж доріжка дуже гарна, може йти як диван, так і десь теж в кімнату, під столик або під камін.
Яке слово в українській мові є найкрасивішим? Запиталися у штучних інтелектів. Минулої години ми вже вам розповідали, що чат джі пі ті назвав слово «зорепад». Сьогодні поговоримо, зараз поговоримо про інші е, великі мовні моделі, що з цього приводу думають вони.
Отакий гарний, теж красивий, сіренький. Такий ковричок іде.
Найхитрішою виявився штучний інтелект від Google Gemini.
Це теж в ванну.
Він сказав, що а ні, насправді то так дуже важко визначити.
Потім такий гарного кольору, біленький, сірий.
На мою думку, є кілька таких слів. Він назвав «дякую», «кохання», «надія», «свобода», «Україна», «вишиванка» і «калина», і кожна з них обґрунтував у свій спосіб.
Він трошки такий важкий йде, великий, прорезинений теж,
Gemini депутат. Так, з'їхали.
біленький.
А Claude ей ай сказав, що, на його думку, це слово «воля».
Це теж як ванну, такі біленькі, теж все прорезинене, все гарне.
В ньому відчувається сила духу українців, їхня любов до свободи, і протягом століть український народ боровся за право жити вільно, обирав свій шлях.
Такий бачимо теж білий, такого гарного розового кольору.
Така Клауд молодець. Таке, та, таке мотивування від Claude ей ай. А, Copilot сказав, що це складне питання, бо українська мова має багато гарних слів, а, але якщо я, він, а, маю обрати одне слово, яке йому особливо подобається,
І ще в нас останній ковричок, це отакий коричневий коврик. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.